тому кораблі служили наші хлопці от звідси, з Київщини, з Черкащини, з Вінниччини, не з Криму. І от вам і причина того, чому так сталося. Але це ми будемо розбиратися пізніше. Наше зараз основне завдання – це зуміти, по-перше, не допустити громадянського протистояння і громадянської війни всередині України. Тому що того хоче Путін, і по-друге, ми не маємо права дозволити, щоб українець пішов на українця. В нас нема громадянського протистояння. Сьогодні це є протистояння між усіма українцями, які хочуть нормальної цивілізованої держави, і бандитською, окупаційною московською ордою, яка вкотре хоче окупувати Україну. Причому весь світ сьогодні є на нашій стороні, і нам потрібно скористатися цією ситуацією. І потрібно, друге, що нам потрібно зробити, це зуміти захистити себе і захистити силами української армії, яка вже сьогодні змінюється. Вже на нинішній час на кордонах України достатня кількість боєздатних частин, і знаю, що московський окупант так просто не прийде сюди на нашу територію. Зараз нам треба вирішити питання з Міністерством внутрішніх справ і з СБУ, я маю на увазі з тими структурами, зокрема в Донецькій, Харківській і Луганській областях, які відмовляються виконувати накази. І ви знаєте, ініціатива сьогодні міністра внутрішніх справ, вона підтримана «Свободою», щоб цивільних українців-патріотів, які мають бажання захищати, які можуть замінити зараз тих міліціонерів, які зараз в Донецьку і в Луганську не хочуть виконувати наказів, їх в терміновому порядку мобілізують, призивають в міліцію, видають їм обмундирування, видають їм зброю. І коли український патріот буде нести службу, то я більше як переконаний, що таких ганебних речей, як ми спостерігали протягом останніх днів часу, коли без бою здаються ціле приміщення, не буде в нашій державі. Сьогодні на сесії парламенту було досить гостро піднято це питання. Ми наполягали на тому, щоб була проведена позачергова сесія, закрите засідання, зокрема, це була моя пропозиція. Проголосовано, завтра зранку ми будемо слухати усіх силовиків, будемо слухати начальника прикордонної служби, чому не перекритий кордон, чому далі через україно-російський кордон проникають диверсанти і сепаратисти. Ми будемо слухати міністра внутрішніх справ, ми будемо слухати міністра оборони, і на цьому закритому засіданні вже парламент як контролюючий орган, визначить стратегію наших подальших безпосередньо дій. І це є дуже важливо. Дуже важливо, щоб ми зуміли не допустити громадянського протистояння, як я казав, і зуміли достойно підготуватися до можливої агресії з Москвою. Звісно, що наші дипломати, наші міжнародники зараз ведуть активні переговори, бо ми все маємо зробити, щоб на міжнародному рівні, на дипломатичному рівні, щоб не почалося вже реальної конкретної війни. Тому що ви розумієте, ну, це буде біда. Бо ми з вами нація, яка пережила фактично подібне до війни, якщо не війну, режиму з власним народом протягом 3 останніх місяців. Це була велика трагедія української нації, коли ми з вами, перейшовши через Революцію Гідності, втратили стількох людей. І ви знаєте, далі люди помирають, і далі Небесна Сотня примножується. Це вже не сотня, це вже друга сотня пішла.